Так, друзья, всем привет! Сьогодні на новому тракторі вже 26 часов. Ну, ми на 25 поміняли масло в моторі. В мостах нічого не міняли ще. Виїхали, короче, сіяти ячмінь по калиму. Попросили нас. Короче, сіємо. Зараз не виключаю, а так я на поворотах виключаю все. Сіємо без удобрений. Не знаю, що за ячмінь. Сказав, тут 70 соток. Сіємо. Сівалка наша стара, СЗ. Трактор вроді все нормально, вроді аж м'якше як. Ну а там хто його знає. Ну, якось більше лучше йде. Не знаю. Чи може кажеться, ну лучше. Поміняли поки місць навіску ж там, бо там і були і удлинителі, короче. Блін, так туго все заходить, що капець. На силу поміняли, зробили всі шланги тепер на бистросйомі. І на той трактор старий так же ж само зробимо бистросйоми. Бо в нас було на гайках. Ну а так діло йде. Сипемо десь 200 кілограм. Ну, зараз посію, ще підзніму. Так, досіяли ми ячмінь, короче. Отакі ми сюди ж бистросйоми поставили. То, що не хотілося перекручувати, у нас було на гайках. У нас отут гайки стояли на старому. Отаке в нас було ось. Ми таке, ну, стояло, такими пользувалися. Ну, а так, хорошо, м'якше йде. Короче, открутив він 26 моточасов і хана ремню було. Поставили зубчатий. Зубчатий заказував там в інтернеті. 95 гривень парочку заказав. У нас на тому теж зубчатий стоїть на старому. Ну а так.
Стоїть у нас на 200 тут. Ну, я не знаю, як вони там по цим шестерням там спрашували. У нас ми їх ніколи не переставляємо, ми стараємося підстраювати тільки, ну, оцим. Цим рычагом і все. Більше нічим. Бачите. Глянемо, чи є тут остався. Ну да, остався такий ось тут ячмінь. Ну, такий пузатий. Так, треба злізти, бо. Ну, нормально. М'якше, звісно, йде. Не знаю, може, так кажеться. Вообще не чувствує, ну, новий. На поворотах, бо якщо сівалка опущена, ну, ми то з культиватором, як їздимо. Коли поворачуєш, що якщо він припущений, погано поворачує. Ну і з сівалкою теж, як по м'якій землі, що вона хорошо лізе. Ну, вроде би, ну, цьому треба передок включати. Ну, а тут, ну, це якщо хочеш, щоб він нормально поворачував. Він той поверне, ну. А цей без передка, ну, лучше йде. Навіска дуже туга була. Ну, воно краска отут. А тут була краска, а тут не було. Все попідкручували, поетували. І все. Тут що на боку ще погано, тут пластмасове. У нас на старому желізна там вставка. Ну, а так, нормально. Вже перший калим його. Тобто виїзд даже. У нас посів 20 гривень сотка. 20 гривень посів, культивація 25. Вот такі дела. Ну, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.